Вітаю вас, шановні глядачі. Є така країна Іспанія. І виявляється, в цій країні Іспанії ножі є кому гострити, а от клинкові бритви нема. І один чоловік, який там проживає, звернувся до мене з проханням допомогти йому. Ну, звісно, ми з ним домовились, і він прислав дві свої бритви. Цю він купив давненько, користувався нею, правив, правив на ремені, голився, але вже вона підтупилась і потребує заточки, загострювання. Він купив нову бритву, тому що на цю не знайшов майстра, який там міг би її загострити. Купив нову з Золінген, прямо із Золінгена, з Германії, з Німеччини виписав її. Десь в районі 150 євро вона коштує там. Спробував нею голитись, виявилось, що вона не голить також, тому що з заводу ніхто її не удосужився нормально загострити. І я вже неодноразово показував відео, нові бритви купляють і досить дорогі, і за 15, і за 20 тисяч, і за 26 тисяч гривень. І всі вони не загострені належним чином з завода. Хоча здавалося б, що за такі гроші вже посадити якусь людину, яка б робила б загострення нехай не елітного класу, але таке, щоб можна було поголитись хоча б 10 разів цією бритвою, правлячи її на ремені. Або хоча б один раз, але чомусь таке не трапляється. І тепер прийшли сьогодні ці бритви. Оця бритва потребує ремонту, ну не ремонту, заміни ручки, тому що вона прийшла в непридатний стан. Це бритвам Дово якраз притаманне, Дово Золінген, Best Quality. Таке мені вже не один раз траплялося. Тут явне пошкодження, тріщина, яку добре видно, воно лопнуло повністю. А з іншої половинки лопнуло не до кінця ще. Ще воно тримається, але вже лопне й тут. Тріщина вверх ледве помітна, не знаю, чи буде вам вона помітна, чи ні. Це така бритва Best Quality. Це бритва, якою він користувався і яку вже треба загострити. А це бритва, якою він спробував користуватись, нова, вона не загострена з завода. Зараз ми глянемо якраз, як виглядає і та, і та бритва в мікроскоп при збільшенні 130 крат.
Ось лежить ця бритва, яка куплена новою з міста Золінген, з Німеччини, на якій написано Золінген, і ми бачимо її золінгеновську сутність. Вона заточена десь на абразив, який має грітність десь там 1000 гріт, я думаю, ну може трохи менше. Бачимо, така в неї заводське загострення. Тобто тут просто сформована якимсь чином фаски, щоб вони були помітні, що вони є. Ну, то якесь мікросамини, мікропошкодження. Тому що бачимо викришування, пошкодження. Одним словом, бритву треба гострити та і все. Тобто її не просто гострити треба, я певен, що її треба сформувати правильно ріжучу кромку, тому що крайку замин. Тому що це імпровізована заточка, вона, як правило, робиться, аби зробити якусь фаску на чому-небудь. І починаючи гострити таку бритву на рівному камені, ми дуже швидко впевнюємося, що вона до поверхні каменю доторкається не всією лінією робочої ріжучої крайки, а якимись фрагментами, тобто маючи геометричну нерівність. Ну, оце ми подивились бритву з новою заводською заточкою, яка коштує 150 євро, і ви можете підрахувати, скільки це в наших грошах. А це бритва, якою цей чоловік користувався. Бачимо, який темненький це замин один, другий, о, тут серйозний замин. Це свідчать такі замини про те, що бритва при правці з'їжджала з ременя і, мабуть, врізалася в його. Або нею пробували різати папір чи що-небудь. Тут суттєві замини. Звісно, що з такими пошкодженнями вона вже голити не можна. Тут фрагменти більш-менш нормальні, але багато заминів. І замини саме характерні для врізання в ремінь. Коли бритва врізається в ремінь, отримує приправці. Зіскакує, зісковзує, врізається. Бачите, який тут вигиб. Якщо почати її точити отак просто, то тут оцей вигиб, він загнутий вверх.
Хочу, щоб ви звернули, шановні глядачі, увагу на те, що зараз я вам покажу. Ось ця бритва. І бачимо, 45 хвилин я працюю на синтетичних абразивах. І вона прагне набувати форму слідуючу. Отаку ось. Отак. З цього боку фаска начебто більш-менш однакової ширини. А от з цього ми бачимо причину такого викрутаса. Бачите? В районі п'ятки, як воно виточується. Тобто ця сторона бритви, вона загнута отак в цей бік. Якби. Отак от слюсарина виточена, що нахилена в цю сторону. Бачите, як проточується. І це я вже акцентую увагу саме на цій ділянці, знімаючи метал, щоб отут не було бугра. Тому що тут, якщо на рівний камінь покласти, як я зразу і зробив, почав гострити, почало проточуватись отут виємка, тому що з іншої сторони тут випуклість деяка. Отака. Ось ставив я цей Best Quality в ручку, щоб почати загострити. Хочу показати, наскільки ці замини на ріжучій кромці суттєві, що їх видно навіть неозброєним оком, виблискують. Зараз буду їх сточувати. Бачите, як блищать. Декілька штук серйозних заминів. Тобто пластична деформація ріжучої кромки, яка повідгиналась то в один бік, то в інший. Хочу показати вам, шановні глядачі, як періодично треба вирівнювати поверхню ременю для правки бритв. З часом шкіра від різних факторів зовнішніх, можливо, якесь попадання бризк води, можливо, на бритві залишались якісь там напівсухі частини мила чи піни. Якесь там щось поклали на його, на той ремінь, або він поряд лежав, де якісь злегка вологкі, ну, вологі злегка якісь тканина лежала, ще що-небудь, ну, безліч. Часто в ванні використовують там біля умивальника ремінь. Це шкіра. Вона не може бути стабільною, як скло. З часом вона береться різними такими бугорками, ямки, бугорки, зморщички. Періодично треба розгладжувати їх. Найпростіший і найдоступніший метод – взяти пляшку скляну, циліндричну. В даному випадку в мене одіколон Тройной Ретро номер 3.
Тут практично рівно циліндрична пляшка, тобто циліндр. Не треба брати пляшки, які отакої форми, випуклої, з викренделяками всякими. Можна знайти скляну пляшку зараз, я думаю, мінеральну воду там купити, ще що-небудь таке. Це найдоступніший спосіб. Добре, добре її ретельно витерти до суха, помити, витерти, щоб вона абсолютно суха була, не було на нічого. Добре перевірити пальцями, щоб не було там якихось відливів, пупиришок скляних, тому що буває такі якісь дефекти, там виступи якісь такі на склові. Найдіть ділянку пляшки, щоб на їй не було ніяких таких нерівностей. І тоді по сухій поверхні ременя покласти на рівну суху поверхню столу, витерти її ретельно перед цим. Протерти серветкою паперовою сухою всю поверхню ременя, щоб видалити любі пилинки, там, що прилипло. І тоді цією пляшкою просто ми отакими рухами, тільки не натискуючи на один край або на інший, а намагаючись тиснути рівномірно. Проводимо, притискаючи з зусиллям декілька разів. Спостерігаємо під гостро падаючим кутом світла, які зміни, якщо ви побачили, що там були бугорки, і все це воно повинно розрівнюватись. Можливо, треба провести 10, можливо 20, можливо навіть 40 разів. Зразу ж при перших проходах спостерігайте, чи не залишились на ремені якісь лінії, які свідчать, що тут щось таке було на пляшки, не те, що треба, якийсь виступ, ще що-небудь. Намагайтесь проводити середньою частиною пляшки, не ребрами, не тут, де вже закруглення, де якісь можуть артефакти на поверхні бути. Таким чином ви легко вирівняєте, ви розгладите, вигладите поверхню ременя. Перед кожною вправкою ми натягуємо ремінь. Бажано зробити кріплення отакого типу, щоб ви, закріпивши його на якійсь поверхні, закрутивши сюди саморіз чи що-небудь, у такому положенні, а краще трошки далі, унеможливили крутіння цієї частини ременю. Тобто він лежить, ви його натягнули і він, як би ви не натискали ту бритву туди-сюди, він крутитися не буде. Ремені з крутілкою – це саме зло для правки ременів. Тому що та крутилка дозволяє йому отаку туди-сюди метелятись, трошки ви бритву десь натиснули на один край, він провернувся, вона зіскочила, порізала ремінь і попсувала собі ріжучу кромку. Тому краще ту крутилку зніміть і закиньте в ставок і зробіть, щоб він кріпився таким чином.
Це не складно зробити. Потім чиста суха долоня. Проводите перед правкою отак 5-10 разів. Трошки її тримаючи от таким чином, щоб поверхня ременя набула злегка випуклої форми. Тому що при натягуванні ременя для правки ми маємо слідуючі поверхні. Нижня сторона більш рихла в ременя, поверхня ременя робоча, гладенька, щільніша, плотна. І тому, коли він розтягується, він робиться злегка жолобом, ввігнутим. Тому це треба компенсувати. Це дуже легко зробити перед кожною правкою, навпаки, зробивши його злегка випуклим. Ви заглажуєте ребра шкіри постійно таким чином. Протираючи сухою чистою долонею, ви трошки насичуєте поверхню шкіри своїми потожировими виділеннями, тобто жирова складова там в мізерних кількостях, але вона корисна для шкіри. Шкіра не буде пересихати, якщо кожний раз так робити, шкіра ременя. Все, ви витерли, очистили, зробили все корисне для ременя. І тоді правимо бритву. Правимо ми її, натягнувши ремінь, ведучи її по ременю, зупинились, повертаємо через обух обов'язково і ведемо назад. Бажано закріпляти ремінь таким чином, щоб він у вас не був отак або отак до горизонту. Бажано, щоб він був горизонтально натягнутий. Тоді ви, водячи в один бік і в інший бритвою, більш-менш рівномірно притискаєте на неї. І вона рівномірно правиться. Як ви бачите, шановні глядачі, нічого складного в правці бритви немає, якщо дотримуватись елементарних простих правил. Зберігати ремінь в сухому, чистому приміщенні. Якщо немає можливості купити чохол на його, щоб він повністю був підвішений за один край вертикально, в чохлові. Купіть великий круглий контейнер великого діаметру і такої висоти, щоб він легко в неї лягав. Побутові контейнери для круп, для зберігання всяких сипучих матеріалів з кришкою, з якогось з прозорого матеріалу. А харчові контейнери, побутові, всілякі. Продаються, вони коштують недорого. Склали його в той контейнер, отак, і закрили кришкою. Витягли, причепили на те місце, де ви думаєте правити бритву, помили, витерли руки до суха, протерли їх долоні одна об одну, впевнившись, що вони сухі, на їх нічого немає. Зробили отаку процедуру виглажування ременя, вирівнювання, витирання з його поверхні можливих якихось частинок. Підготовили таким чином і робите правку. Не треба її робити отако, туди-сюди.
Це хвороблива правка ременя, ненормальна. Її правити треба не поспішаючи бритву. Особливо, якщо ви новачок або користуєтесь нечасто, порізати бритву, ремінь бритвою, якщо вона зіскочить, дуже легко. Ремінь ріжеться, бритва псується. Тому не поспішайте. Бажано, щоб ремінь був, звісно, ширини хоча б такої, як майже весь клинок по ширині. Якщо він вужчий, то правте одну частину бритви, потім здвигайте трохи її носову. Щоб правити краще носик, якщо він закруглений, можна рухати так. Перевернули так, трохи акцентуючи на носик. Нормально заточену бритву загострену, якщо вона з якісної сталі або з нормальної хоча б. Перед голінням достатньо 30-40 проходів зробити на кожну сторону бритви. Коли ви покористувались бритвою, видаліть паперовим серветкою, а краще м'яким туалетним папіром якісним. Витріть акуратно повністю всю вологу з неї. Тут трохи протріть район обуха. Обдивіться, вологи нема, не видно. Потім натягніть свій ремінь знову і зробіть по 5 проходів хоча б десь отак по шкірі. Тим самим ви видалите з поверхні бритви можливі якісь мікроскопічні частини води і об поверхню ременя, яка завжди має хоч в мізерному кількості, але трошки жирових якихось там компонентів. Ви тим жиром трошки змастите фаску бритви, запобігаючи цим корозії швидкій, тому що більшість клинків бритв якісних виконана з корозіонно нестійкої сталі, яка кородує, тобто сталь, якій багато вуглецю і мало хрому. І такі бритви при залишанні на ній вологи і в складанні їх десь там в зберігання, де також досить вологе середовище, за неділю, за тиждень можуть повністю їх ріжучу кромку з'їсти корозія, яку ви неозброєним оком, витягши бритву, можете і не помітити. Але вона свою чорну справу зробить. Тому робіть отакі прості дії. Вони займають, робляться на автоматі, автоматично, займають декілька хвилин. Не залишайте ніколи бритву після гоління мокру, а я от зараз побіжу по телефоні, там позвоню, або напишу, або почитаю, або щось гляну, а потім через 5 хвилин прийду і витру. Ці 5 хвилин можуть розтягтись на 5 днів.
Або на 5 годин. За ці 5 годин бритва, покрита водою, яка лежить повільно висихає, може швидко покородувати. І потім ви вже не зітрете ту корозію. Ні об ремінь, ні об серветку. Тому зразу поголились і зразу привели бритву в порядок. А тоді її кладіть і йдіть тоді, хоч телефонуйте, хоч по дротах ходіть, хоч по стелі вниз головою, хоч підпригуйте чи підскакуйте, хоч віджимайтесь від підлоги, чи штангу піднімайте, все що завгодно робіть. Але потім уже. Все просто. Виконувати правку бритви потрібно виключно на гладенькій стороні ременя і підтримувати її як належнішим чином. На зворотній стороні так звана бахтармаде, тобто та частина, що прилягає до м'язів тварини, зрізали, оце верх шкіри, гладенька сторона, це внутрішня. На цьому ремені вона прокатана, але все одно ви бачите, яка вона нерівна. Якщо вона не прокатана, не оброблена, вона взагалі дуже нерівна. На цій стороні бритви нормальні, не правлять, не правлять. На цій гладкій стороні правлять бритву. На цій стороні можна правити ножі любих призначень. Акуратно, якщо вам хочеться. А краще заведіть для ножів інший інструмент для правки. Бритви на тій стороні не правлять. Хіба що ви якусь бритву знайшли на вулиці, обшкребли її наждачним папером, тоді ви можете знайти на тій же вулиці шматок якогось пасти гойя, намазати, щоб вона вся зелена стала, ця сторона ременя, і тоді ту бритву на протязі 2 або 3 днів з перекурами на обід ви можете привести до належного стану, загострити і навіть не голитись. Це і жарт, і не жарт. Тому що деякі люди так роблять. Але нормальні бритви, нормально якісно заточені на природних каменях, правлять виключно на чистому, не покритому ніякими смальцями ремені, на його гладкій стороні поверхні. Ретельно її підтримуючи в належному стані і підготовлюючи перед кожною правкою, так як я розказав. Або якимись іншими способами, які вам більш прийнятні. І так, шановні глядачі, зробив я ці дві бритви, ця була геть нова, її довелось добряче вирівнювати полотно, тому що воно було нерівне, як в переважній більшості бритв любої цінової категорії нових. Чомусь на заводі їх, ні на якому заводі, де випускають, не можуть зробити рівними. І загострити, до речі, також не можуть. Жодна бритва, яка до мене потрапляла нова, не була належним чином загострена. На цій бритві я поміняв ручку, трошки її полірнув. І, звісно, що прибрав великі замини на ріжній кромки, які ви бачили чи побачите в цьому відео. І загострив. Зараз ми подивимося в мікроскоп, як вони виглядають, і поріжемо ними волосину, щоб впевнитися, що вони гострі.
Це лежить бритва Dovo Solingen Best Quality з таким гордим написом на ній. Район носика. Це ви бачите бритву, та, що нова була, на якій на коробці написано Золінген. Вирівнювалась вона без ізоляційної стрічки, потім загострювалась з одним шаром ізоляційної стрічки. То пилинки і сліди від ременя, на якому зберігся трошки якийсь жир. Район носика. Як ви бачите, при збільшенні 130 крат ми бачимо рівненьку, пилинка прилипша, загострену, без ніяких рисок, пошкрябин, подряпин, викришувань, ріжучу кромку, яка легко перерізає волосину і легко і приємно голить щетину, яка росте на обличчі людини. Для чого, в принципі, ці бритви і виготовляються, і використовуються. Трошки я вибачаюсь за не дуже естетично виглядаючий палець, я його пошкодив, але не бритвою, іншим інструментом. Робота така залізяча, вона щось пошкоджує руки. І з віком все більше. Видать, вже моторика не та, координація та інші речі. Тепер ця нова бритва Золінген з таким золотавим клеймом, чи що воно там таке в трясці. На мою думку, вона виконана з кращої сталі, дещо твердіша, однорідніша і краща.
Ну, вона, мабуть, трошки з більшої цінової категорії, ніж та бритва. Та Best Quality, вона одна із таких бюджетних, мабуть, Дово Золінген. Та й бритви з словом Дово в більшості випадків, скажімо так, м'яко, не дотягують до взірця бритвобудування. Де їх роблять, не знаю, але вони, звісно, слабуваті. В порівнянні з, наприклад, тими ж сучасними бокерами, то програють не те, що в одні ворота, а досить сильно. Хоча при належній заточці загостренні і правильному догляду і використанню також можуть слугувати. Хоча, я думаю, вона підтупиться швидше, ніж оця бритва. Бажаю власнику бритв приємного гоління і приємного і тривалого, щоб воно, ці бритви голили його довго і якісно. Також хочу подякувати від щирого серця всім небайдужим людям, які допомагають каналу тим чи іншим чином, знаходять собі можливості. Тепер бувайте здорові, живіть довго.